Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні я пропоную дуже класний рецепт. Я особисто люблю чебуреки, біляші, все, що з ними пов'язані. Сьогодні пропоную більш таку кориснішу версію. Готуємо на сухій сковорідці, без великої кількості олії, без цього всього. Готуємо не менш смачно і більш корисно. Розпочинаємо. Спочатку потрібно приготувати начинку. Тут у мене дві середні цибульки. Якщо у вас велика, то можна одну взяти таку і нарізаємо на дрібний кубик, такий як на зажарку. Беремо сковорідку, невелику кількість олії, буквально там столову ложку, можливо півтори. І сюди фарш 350 грамів, вид м'яса на ваш смак. У мене сьогодні свинина, можна і курятину, індичку, мікс можна взяти. І тепер на середньому вогні або трішки вище середнього обсмажуємо фарш, розбиваємо ось так грудочки і підсмажуємо. Нам потрібно, щоб рідина виділилася з м'яса. І коли ось це так трапилось, бачите, додаємо сюди цибульку і трішки ще обсмажте до прозорості цибульки. Коли в нас вже підсмажилася цибулька і м'яско, воно не повинно прям до готовності, але все ж таки напівготовий стан має бути. Тепер солимо за смаком, додаємо перець або суміш перців, і я додаю також пів чайної ложечки коріандру. Мені дуже пасує, якщо вам подобається, також додавайте. І додаємо якусь зелень за смаком. Можна кріп, можна петрушку, що любите. Додаємо небагато, все це перемішуємо і ще буквально тримаємо півхвилинки на вогні і знімаємо з вогню. Для того, щоб швидше відбувався процес охолодження начинки, викладаємо в іншу тарілку і якраз цей період, поки буде охолоджуватися, приготуємо тісто. 350 грамів кефіру. Кефір має бути обов'язково або кімнатної температури, або підігріти в мікрохвильовій, до такого ледь теплого стану. Додаємо сюди 2/3 чайної ложечки соди харчової, перемішуємо, обов'язково потрібно ось так, щоб одну-дві хвилинки пошипіла ця маса, щоб в нас пішла реакція. Можете замість харчової соди використовувати, звісно, розпушувач, але тоді його додавайте не в кефір, а можна додавати у борошно. Буде також чудово, десь 1,5 чайні ложки згодиться. Тепер сюди додаємо 1 чайну ложечку без гірки солі, 1 чайну ложечку цукру, додаємо 2 столові ложки рослинної олії, та, яка вам подобається. Все це перемішуємо і поступово через сито додаємо борошно в декілька підходів. Спочатку я перемішую вінчиком, а потім уже лопаткою. Потрібно замісити досить таке м'якеньке тісто, яке не липне до рук. У мене на таку консистенцію сьогодні пішло 500 грамів борошна, але так як у всіх різне борошно і різна жирність кефіру, може піти в рамках 2-3 столових ложок по-різному, тому орієнтуйтесь, тісто має вийти надзвичайно таким ніжним, м'яким, але водночас таким, що не липне до рук. Тепер тісто замісили, воно таке, бачите, ніжне, м'яке. Тепер нам потрібно, за бажанням, ви можете зробити сьогодні ось ці чебуреки тільки з м'ясною начинкою. Я сьогодні хочу додати ще сир, мені так смакує дуже, це за бажанням.
Натираємо на крупну тертку сир, будь-який, який вам подобається. У мене сьогодні взагалі моцарела, можна і гауду, і сметанковий, який знайдете. Натираємо, підпиляємо поверхню трішки борошном, викладаємо все тісто. Для зручності розділю його на дві частинки. З однієї одну поки під плівочку, щоб не завітрювалося, а з іншої частинки формуємо спочатку ковбаску, а потім розділяємо на необхідну кількість частин. У мене сьогодні вийшло всього 16 таких оцих коржів чи біляшів, як їх назвати, навіть не знаю. Напишіть мені в коментарях, на що вони вам схожі, тому що я іноді називаю їх коржами, іноді чебуреками. Як уже придумаю, тому ви напишіть свій варіант. І тепер розділяю на кожну цю ковбаску на 8 частин, заокруглюю і беру спочатку один кружок. За допомогою качалки, качалку також трішки підпиляю борошном, формую ось такий пласт, викладаю начинку, приблизно 1 столову ложку або десь 2 чайних, і зверху трішки сиру. Мені дуже подобається такий варіант начинки, спробуйте, якщо не хочете, можна готувати тільки м'ясну. Накриваю іншою частинкою тіста і формую такий ось на вигляд як чебурек. Гарненько пальчиком защіпую. Коли я це роблю, я трішки ще так випускаю повітря, а потім уже защіпую пальчиком і зверху обов'язково пройдіться виделкою, для того, щоб у вас нічого не розійшлось. І ось таким чином формуємо наші чебуреки на кефірному тісті. До речі, як завжди, весь рецепт з кількістю в ложках, в стаканах ви знайдете в описі під відео. І я вам буду дуже вдячна за ваш лайк і за ваш коментар. Це надзвичайно важливо для росту мого каналу. Я сформувала декілька штук і можна вже смажити. Будуть вони мене смажитись, а інші буду формувати паралельно. Сковорідка має бути розігріта і вогонь трішки нижче середнього, щоб вони у вас встигали просмажуватися. Без олії викладаємо, я по два кладу, сковорідка обов'язково з товстим дном. Викладаю і без кришки на вогні трішки нижче середнього, приблизно 3 хвилинки з однієї сторони. Коли він трошки підрумяниться, перевертаємо на іншу сторону і десь ще 1-2 хвилинки з іншої сторони трішки швидше. Виймаємо на тарілочку і беремо холодний шматочок масла, грам 20 на всю порцію, більше не потрібно. Змащуємо і продовжуємо смажити. Формуємо і смажимо. Виходять дуже смачні коржі або чебуреки. Це дуже смачно, повірте мені. Вони, до речі, в мене на каналі є ще рецепт янтиків, чимось схожі, але там інше тісто. Там тісто більш таке заварне, як на пельмені, вареники, отакі тоненькі. Але також смачно. Якщо не бачили, я залишу посилання в описі під відео і з'явиться справа вверху. Дуже смачно. Цей варіант теж дуже смачний, інше тісто дуже смакує. Готуйте обов'язково. Сподіваюсь, рецепт вам буде корисним. Мені дуже смачно було і сподіваюсь, і вам буде смакувати. Дякую за ваш лайк, за вашу підписку і за ваш коментар. До зустрічі. Пока-пока!